На зв'язку з нами уже є Роман Безсмертний, історик, дипломат, надзвичайний і повноважний посол України у Білорусі у дві тисячі десятому — одинадцятому роках, представник України у політичній підгрупі контактної групи у Мінську у дві тисячі п'ятнадцятому — шістнадцятому роках, а також у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Пане Романе, добрий вечір.
Доброго вечора, пані Мальво.
Жахлива ніч для столиці України та й загалом для, для цілої України. Цей масований удар по, по Києву, що він означає? Це сигнал для країн G сім?
Ну, з моєї точки зору, це московський фюрер реалізує свій план от, атаки по Україні. Ну і очевидно, що тут є два факти, які зіграли свою роль. Перший – це те, що в Москві, очевидно, дізналися про те, що а, передбачені для постачання до України американські ракети для комплексів «Вампір», яких називають в Україні, боротьби із безпілотниками, вони перенаправлені були президентом Трампом в інший регіон, на Близький Схід. І сума там немала, загальна вартість цього об'єму ракет для комплексів два і вісім десятих мільярда, майже три мільярда, тобто це чимала кількість. Це перший аргумент, який, скажімо так, Москва взяла на озброєння, атакуючи насамперед, ми бачимо, що переважно використовуються безпілотники. І другий факт, це ви підкреслюєте вірно, пані Мальво, це сигнал а, Великій Сімці. От, про те, як Москва буде реалізовувати свої плани і не тільки проти України, українців, а й проти Європи в тому числі. Тому очевидно, що фюрер московський розраховує на рефлексію певну з боку Москви.
А от чому Трамп раптово вирішив поїхати з G сім? Бо ж це означає, що не відбудеться зустрічі президента України Зеленського і президента Штатів, а відтак можливих домовленостей про купівлю зброї.
Ну, домовленості щодо купівлі зброї, вони і без розмови з Трампом можуть бути, бо це не тільки Пентагон, не тільки Держдеп, це цілий ряд е- контрактів. Розмови ці велися, ведуться і будуть вестися, і не лише Україною, а й європейцями, які готові для України купувати зброю, постачати, в тому числі і американську. І почасти тут е, Сполучені Штати зацікавлені.
Те, що стосується від'їзду Дональда Трампа, то а, це не а, зміна ситуації на Близькому Сході. Це очевидно і зрозуміло. Справа в тому, що є три групи питань, а, які доводиться вирішувати Дональду Трампу зараз в щоденному режимі. Однак сам він особисто для їх розгляду принципово не готовий. Він не розуміється на цих питаннях. Це блок питань, які пов'язані з митно-тарифною політикою, бо збігає термін, плюс рішення судів, і він а, в тупику, і він, і його уряд, вони не знають, що зараз робити. А тут ще приїхали президентка Мексики Клаудія Шейнбаум, президент Бразилії Лула да Сильва, президент Південної Африки Сирил Рамафоса, прем'єр-міністр Австралії Ентоні Альбанез. І всі вони приїхали з проблемами, які стосуються митно-тарифної політики. Плюс до цього ще тема допомоги Україні, от, і зустрічі з президентом Володимиром Зеленським, починаючи від теми, про яку я сказав, коли на два з половиною мільярди ракет було переправлено обіцяних, законтрактованих Україні ще в період президентства Джо Байдена, і тут вони направлені в інший регіон, доведеться пояснювати. Я вже не кажу розмови з прем'єр-міністеркою Італії Джорджією Мелоні, президентом Франції Еммануелем Макроном по цьому ж блоку питань. Зрозуміло, що для Дональда Трампа, який звик воссідати в золотих залах, а тут його розмістили в скромному, за склом і металом, піщаником обкладеному якомусь конференц-зальчику, він і збіг звідти, тому що він привик, звик зовсім іншої атмосфери, розмов і так далі. Насправді, якщо отак от вглянутись добре, вдивитися в зал, в якому проходило а, засідання Великої Сімки, там видно, що а, учасники зустрічі Трампу в очах задавали питання «Ти з ким?». А його погляд на учасників зустрічі був такий зверхній, панібратський. От, і він відчував себе певним а, божеством в порівнянні із цими, як він думає, людцями. Атмосфера явно контрастувала, і очевидно, що він, добре повечерявши, вирішив просто поїхати. І тут ні при чому, ні ситуація на Близькому Сході. От. А от проблеми, які могли на нього звалитися сімнадцятого червня, тобто сьогодні, він їх не може потягнути. І це показав його діалоги з Кіром Стармером. Він підписав те, що привіз Кір Стармер, потім ще цим хвалився і папери з рук випустив там, і не там підпис поставив, як потім виявилося. Ну, що, що тут ще можна додати? Просто він абсолютно втрачена людина в усіх цих питаннях.
А от наступна, можливо, зустріч Зеленського і Трампа на саміті НАТО. Чи вірите, що вона відбудеться і чи матиме для нас якісь позитивні результати?
Пані Майо, з моєї точки зору, ці питання, про які а, планує, плануватиме говорити Володимир Зеленський, треба вирішувати з урядом а, Сполучених Штатів Америки. І їх можна вирішувати, і потрібно вирішувати. А більше того, можу вам сказати, що якщо подивитися зараз а, допомогу Україні, її структуру, то вона надходить уже в більшій мірі, її надходить більше і без участі Сполучених Штатів Америки. Інша справа, що, очевидно, якісь фрагменти існують, які ще над якими необхідно працювати. От, з точки зору структури, ну, я маю на увазі якихось спеціальних видів озброєнь чи обладнання і таке інше. Це вже дуже добре показано у звітах Кільського інституту, який аналізує допомогу Україні поточну. Ще раз хочу підкреслити, її більше в порівнянні, ніж було за участі Сполучених Штатів Америки. Вона якісніша, інша справа, що можуть існувати якісь компоненти. Що стосується вирішення цих спеціальних окремих питань, то очевидно, що їх доведеться вирішувати в рамках НАТО. І моїм глибоким переконанням, пора і європейцям, і воєнно-політичному керівництву зрозуміти, принижуватися через, перед цією істотою не потрібно. Я щойно, щойно перед зустрічю з вами подивився, що Трамп пише в своїй соціальній мережі, що він уже, ми контролюємо небо над Іраном. Це він контролює небо над Іраном. Та про це пишуть вже третю добу, знаючи люди, що Ізраїль контролює ситуацію над Іраном, порівнюючи це з нездатністю Росії контролювати небо над Україною. А він зараз вже контролює небо над Іраном. Тобто дивишся на все це і розумієш неадекватність цієї людини. Тому необхідно шукати і механізми і інші. І вони є, ці механізми, і перестати бігати за ним. Ну, чесно кажучи, боляче було дивитися, коли а, велика шістка, люди, які себе поважають, прем'єр-міністри, президенти, дивилися на це чудо яке ні володіє інформацією, яке не знає, що в якій ситуації робити, і очікували від нього якихось ще дій. Ні на що він не здатен, цей чоловік.
От кілька годин тому Трамп заявив, чи то натякнув, чи то погрожував вбивством лідеру Ірану, якщо той не погодиться на повну капітуляцію. Як такі заяви, як на це реагувати, як це пояснити?
Ну, діалог цей ведеться без Дональда Трампа, але за його ніби участю вже не першу добу. Що нібито Ізраїль збирався це робити, Трамп заборонив це робити. І от він сьогодні ізрік фразу про те, що значить ми знаємо, де він, він сховався, і ми могли б його дістати, але ми цього робити не будемо. Ну, знаєте, ото у нас є прекрасне прислів'я. От, е, коня кують, а лапа, а жаба лапу подає. Оце так от а, Ізраїль ро, робить роботу, а Трамп підсовує, хоче собі медальку а, почепити. Все, на що він здатен зараз, це писати оці повідомлення в Social Truth і дивувати світ. Як кажуть його оточення, ми себе відчуваємо доти сильними, доки Дональд Трамп має чим шокувати світ. А шокує він світ, власне, цими повідомленнями у власній соціальній мережі.
От неоднозначні зараз новини є про те, що про можливу пряму участь Сполучених Штатів Америки у війні Ізраїлю проти Ірану. Який з варіантів кращий би був для України, такий вигідніший? Для нас добре, якщо США долучиться і, можливо, пришвидшить, зможуть пришвидшити оце завершення, чи швидкого завершення не буде?
Перше і найважливіше в цій ситуації – це загострення виникло в результаті абсолютно нефахових, непрофесійних, безглуздих дій двох людей – Стіва Віткоффа і Дональда Трампа. І виникло воно ще тоді, коли Дональд Трамп переламав ізраїльтян і змусив їх, пам'ятаєте, піти на одне перемир'я, потім на друге перемир'я. Але саме найгірше, що вони в ході переговорів з Іраном, Трамп із Віткоффом пообіцяли Тегерану збереження ядерної програми, програми збагачення урану. Зверніть увагу, що нині Дональд Трамп поміняв позицію.
Це було зрозуміло від самого початку, що це груба помилка, яку не прийме Ізраїль. Але Дональд Трамп із Стівом Віткоффом на це пішли. Згадайте його фразу, яку Трамп кинув про те, що а, ми підпишемо з Іраном угоду, але вона не сподобається а, Ізраїлю. Ну, невдовзі стало зрозуміло, що ця позиція неприйнятна є ні для кого, в тому числі і Велика Сімка в своїй коротесенькій заяві там на п'ять чи шість речень, в тому числі наголосила на цьому, що ядерні програми Ірану для світу є неприйнятними. Однак Дональд Трамп бавився в це з Стівом Віткоффом. В результаті створив нинішню ситуацію, яку Ізраїль мав розв'язувати в якийсь спосіб. Тепер який із варіантів тут найкращий для України? Та ніякої хорошої справи від війни, будь-якої війни, нормальна людина чекати не може. Більше того, пані Мальво, Дональд Трамп не піде ні на яке пряме втручання і вступ у війну. Він же о, хвалився мирними ініціативами. Він всім розказував, що він президент миру. Він себе цим кроком просто остаточно закопає. Те, що він на сьогоднішній день стимулює і просить, щоб Велика Британія допомагала Ізраїлю, Франція, Німеччина, він тим самим заганяє себе в черговий капкан у цій ситуації. Тобто це людина, так як і московський фюрер, їх треба подалі тримати від ситуації війни між Іраном і Ізраїлем. Ізраїль справиться з ситуацією. Дай Боже, йому допоможуть європейці, він вирішить цю проблему. Але наполягаю на тому, в жодному разі ні Трампа, ні Путіна о, впускати в цю ситуацію в жодному випадку не можна. Вони лише загострять і погіршать ситуацію своїми безглуздими ідіотськими кроками.
Адміністрація американського президента нещодавно згорнула міжвідомчу робочу групу, яка мала розробити стратегії тиску на Росію з метою прискорення мирних переговорів з Україною. Користі з цього не було, але от чи є це для вас знаковою подією?
Ну, пані Мальво, ми пам'ятаємо про те, що Держдеп згорнув роботу групи, яка реєструвала, збирала докази по злочинах Рашистської Федерації. Тепер Дональд Трамп згорнув роботу, яка розробляла аргументацію, методологію, способи впливу на Росію з метою спонукати їх до діалогу. Розумієте, ця істота вважає себе генієм. Ну, які робочі групи? Це по-перше. По-друге, а що йому може допомогти, окрім діагнозу <clears throat> психіатра у нинішній ситуації?
Він взагалі е, таке враження десь у космосі, як Маск, літає, то чоловік його той заразив якоюсь інфекцією неземною. Він десь у космосі літає, тому що оці всі твіти, які він пише, фрази, які він говорить, ну вони ж відірвані абсолютно від е, земного життя. Тому про що тут можна говорити? Відтак, <coughs> вибачте, у цій ситуації навряд чи існування цієї групи, чи її розпуск могли б, могли б якось вплинути на його поведінку.
А щодо санкцій ем, проти Росії, Трамп не поспішає їх запроваджувати, каже, що це збитки і для Сполучених Штатів Америки. Але от розгорнути таку раптову торговельну війну і підняти тарифи для всіх, він же ж тоді не думав про втрати для своєї економіки. На кого розраховані оці такі інколи дитячі відмовки?
А, так він забавляється цим. От ви дуже точно вдарили. Він і є оцим хуліганчиком, який не усвідомлює, ще, що творить. Він сам для себе придумує економічні закони, а ці закони сам для себе реалізує, сам себе і потім навколишніх людей переконує в своїй правоті. А насправді це, окрім проблем Сполученим Штатам Америки, світу, нічого не приносить. Така ж сама його, даруйте, дружба з московським фюрером. Це ж два валянки друзі, що Трамп, що злочинець, злочинець кримінальний а, Владимир Путін. І тому вони знайшли один одного, і вони товаришують, у них є спільні цінності, спільні інтереси. А все, що він робить у цьому плані, воно абсолютно відірвано, ще раз це підкреслю, від життя, і воно наносить колосальну шкоду. І насамперед колосальну шкоду Сполученим Штатам Америки. Точно така ж поведінка із санкціями. Ще гірша поведінка із митами, тому що а, санкції таке діло. Європа, Велика Британія, інші держави будуть їх запроваджувати. Інша справа, що митно-тарифна політика, вона просто а, геть позбавляє Сполучені Штати Америки і інвестицій, і приведе до безробіття через падіння виробничої активності. А що стосується санкцій, то санкції ще й перетворять Сполучені Штати Америки у злочинця, який буде в такий спосіб допомагати рашистському фюреру проганяти кошти через свою систему в зв'язку з тим, що Європа прийме вісімнадцятий пакет, Великобританія його запровадить, а от Сполучені Штати Америки будуть гратися в обіцяний бізнес московському фюреру, чим самим стануть співучасниками злочинів завдяки оцій потуранню злочинній недбалості Дональда Трампа.
А кілька днів тому у Сполучених Штатах Америки відбулися масові мітинги. Що за їхніми підсумками взагалі можна сказати, і чи похитнули вони крісло під Трампом?
Ну, крісло під Трампом м, хитається ще з моменту початку цих масових акцій. Вони вже йдуть четвертий місяць. одинадцять мільйонів, які вийшли на вулиці, це величезна цифра навіть для Сполучених Штатів Америки. Соціологія показує, на сьогоднішній день Трамп валиться, довіра до нього падає. Є тільки одне питання, в якому американське суспільство по відношенню до Трампа і його уряду ділиться пополам. Це відношення до іммігрантів. Там п'ятдесят на п'ятдесят. По всіх інших питаннях, і в тому числі закону так званого великого, якого він вихваляє, який вже Сенат порвав на шматки. Я вже не кажу там питання вартості життя, інфляції і так далі. За сімдесят відсотків населення Америки виступає проти такої політики Дональда Трампа. Очевидно, що ситуація зараз поволі доходить до питання висунення кандидатів на чергові довибори, ротацію і в Палату представників, і в Сенат, і воно стане сигналом для, в тому числі, і республіканців, і демократів стосовно того, коли і як розпочинати процедуру імпічменту. А тиск з вулиці, він завжди для електоральної машини американської був базою, щоби формувати позиції і сенаторів, і конгресменів з Палати представників. Тому Трамп поволі заробляє собі штрафні очки. Ну, не червона картка йому поки що. Ну, вже дві жовті добре йому показані. Ну, а за ними буде і червона.
А він взагалі це розуміє, чи це така, ну, якась несвідомість, така суцільна, знову ж таки, забава? Тому що якщо він говорить, що наступний термін він також буде президентом і таким вічним президентом, чи він навпаки розуміє, що це незадовго буде кінець і відповідно поводиться отак, ну, по-клоунськи?
Пані Мальво, він нагадує того слимака, який заліз у чужу ракушку. От він в неї заліз і сидить. Вона не його, вона чужа. Більше того, він ще там нацарапав щось на стінах, золотом покрив, і він відчуває себе комфортно. Він не живе за межами оцього, а, цієї штуки. Тобто це така собі равлик такий, який а, паразитує на тому, що називається Білий дім. І бачите, він вискочив а, в Кананакіс у Канаду і швидко вернувся, бо йому там дискомфортно. Там немає золотого унітазу. Розумієте, це людина з оцією хворобою, з комплексом золотого унітазу. А в Канаді люди звикли жити в, в е, комфорті, в балансі з природою. І коли йому показали індіанців, яких, пам'ятаєте, він вихвалявся, що їх знищили цивілізовані люди, які прийшли під час першої каденції, і йому пояснювали, що цю культуру треба берегти. Коли йому показали, як Канада живе в балансі з природою, зберігаючи природу, не нищачи її а, промисловістю, все це його просто дратувало. І тому зрозуміло, що він звідти швиденько збіг у свою мушлю, от, в яку, в яку він перетворив а, Білий дім. І в тій мушлі він сидить, періодично висовує носа, щоб нацарапати щось там у Truth Social і здивувати світ черговим шоком, як каже його оточення.
Американський проросійський журналіст Такер Карлсон звинуватив президента Сполучених Штатів Америки Трампа у нібито співучасті Вашингтона у конфлікті між Іраном та Ізраїлем. У відповідь глава Білого дому назвав медійника дурним. Чи означає це, що глава Білого дому втратив ще одного друга, так би мовити?
Ну, він веде себе, як ото слон в порцеляновій лавці. То він дурним називає Такера Карлсона, то Маска, а то президента Макрона. За що і про що він не розуміє. Оця от остання його дискусія з Макроном, ну, вона просто показує його безглуздість. Бо а, якщо говорити правдиво, то Еммануель Макрон же сказав, що очевидно, що президент реагує на загострення ситуації на Близькому Сході, тому він вірно зробив, що їде, тому що треба розібратися в ситуації. Ну, а у відповідь о, Трамп взяв, облаяв свого друга. Тобто, ну, таке враження, що от, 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 і він уже зайде за межі, ну, допустимого діагноза психіатра для діючого президента. І це, це воно набирає таких, з моєї точки зору, ну, напрямку без повернення. Тут уже заднього ходу абсолютно ніякого не буде. Бо очевидно, що в нього запущена програма без повернення. І це не тільки от писання, які останні буквально декілька діб підтверджують, ну а, а різного роду висловлювання. Ну, зрозуміло, що президенти так не висловлюються. Але Трамп – це ж особлива особа.
Ем, чи можна думати про те, говорити про те, що залишиться сам, сам на сам, якщо всі навколо дурні? Чи це його теж не лякає і йому не потрібна якась команда, підтримка, порада?
Пані Мальво, якби я не працював з президентами, я би сказав, що це можливо. Знаєте, стільки на світі підлабузників, ідіотів, які люблять дуже підбріхувати, а то підхвалювати, приносити дуже добрі повідомлення, які страшенно не допускають, щоби сказати правду. А ще є така сволота, яка виділяє прізвища е, маркерами і весь час бігає і каже: подивіться, подивіться, оце ось цей винуватий. О. Тобто я набачився такого, а працював вже не з одним президентом, що можу сказати, що підхалімів в Америці не менше, ніж в Україні, а населення там більше. Тому не очікуйте, що отак усі розбіжаться. Не буде Маска, знайдеться який-небудь там Хома, не буде Хоми, знайдеться якийсь Петро, а буде кому всю цю нечисть туди нести і використовувати таких людей. Бо він же думає, що він керує. Знаєте, я вам скажу правду, я з багатьма з ними говорив. Його влада обмежується його кабінетом. Якби він це розумів, хоч на йоту, він би такого ідіотизму, який він творить зараз, він би ніколи в житті собі не дозволяв.